Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитись на твій вибір, яким він буде, якщо ти обереш один шлях, щось одне, і якщо ти обереш інший шлях, щось друге. Тому зараз налаштуйтеся на два своїх вибори, перед якими ви стоїте, можливо, і сконцентруйтеся і уявляйте, я буду розкладувати, що є станом на зараз. Сюди буде один з ваших виборів, що буде відбуватися, якщо ви це оберете. Сюди буде інший ваш вибір, що буде з вами в вашому житті, якщо ви його оберете. І так, покажіть нам, руни, що відбувається станом на зараз у людини, яка дивиться зараз цей розклад. Покажіть, руни, станом на зараз. Зараз у вашому житті якісь, я б сказала, можливо, стримуючі обставини є, які вас стримують від чогось. І є якісь обмеження. І, скоріш за все, вам би хотілося відмовитись від чогось. Тому, можливо, і є у вас вибір, що ж обрати, те чи інше, що може допомогти вийти з обмежень, а що може навпаки буде втримувати і далі в тих обмеженнях. У вас зараз енергії відмови від чогось є, руйнування, втрати, можливо, якоїсь. Станом на зараз так. І вам би бажалося все ж таки зробити, мабуть, якийсь свій вибір. Ви стоїте перед дилемою, можливо, від чогось відмовитись. Тому давайте подивимося зараз. По-перше, покажіть мені, руни, точніше, що зараз відбувається, від чого хочеться відмовитись, що руйнується, можливо, покажіть, руни. Ну, ви як наче зациклені на чомусь, і вам би, можливо, хотілося вийти з цього кола. Можливо, це вже довгий час триває, і воно вас, можливо, якось мучає.
Не вдовольняє, не дає наснаги жити. Це результат, який ви отримуєте, можливо, від якоїсь втрати, можливо, від якихось факторів в вашому житті, які не дають рухатись далі. Добре, покажіть, руни, що ж буде, якщо людина, яка дивиться зараз цей розклад, зробить вибір цей. Що з ним відбудеться? Так. І що буде, якщо людина обере інший шлях? Покажіть, руни. Так, ну що ж, роздивимося. Так, ну тут можна сказати, що якщо ви оберете перший свій вибір, то, по-перше, можливо, ви будете відмовлятися від якихось контактів в своєму житті, якогось спілкування, ви, можливо, переглянете свої уподобання, свої контакти, ту інформацію, яка заходить у ваш простір. І як начебто ви, можливо, десь почнете рух далі, запустите якісь свої нові проекти, нові процеси, і це як буде, можливо, навіть доленосно для вас. Добре, покажіть, руни, точніше, про що тут. Тут як наче відмова від чогось традиційного, від чогось сталого. Для когось навіть відмова від контактів з родиною, з родичами, з сім'єю. Для когось, можливо, переміщення буде в інше місце. В інше місце, і ви відмовитеся, як начебто, від того місця важливого для вас, де ви зараз знаходитесь, чи то ваша домівка, чи то ваша робота, можливо. І почнеться рух до чогось нового. Причому те нове, воно в когось може бути пов'язане з жінкою, з жіночими енергіями, а в когось може бути пов'язане взагалі з якимись доленосними подіями, важливими для вас, новими, нові проекти, нові, але ті, що над якими ви довго думали, роздумували, можливо, вирішували, варто чи не варто це робити, варто чи не варто їхати, варто чи не варто втілювати в життя щось. Покажіть, руни, точніше, про що тут.
Ну, тут як начебто для когось тут може бути дійсно мандрівка, переїзд кудись. І це як наче, ну, знаєте, вибір без вибору. Можливо, вам і не дуже того хочеться, або ви не дуже знаєте, як це зробити, але якщо ви зробите вибір, підете по цьому шляху, то від чогось ви відмовитесь, того традиційного і що довгий час було, можливо, в вашому житті. І почнете рухатись в якомусь невідомому ще поки що для вас напрямку. Це буде щось не дуже ясне для вас. Як наче ви почнете рух по темному коридору. Ще буде не прояснена ситуація, ще буде неясно, що робити, як робити, як там буде, можливо. Для когось, для якоїсь частини це може бути, як наче ви відмовитесь, може, від однієї якоїсь місцини чи родини і створите якісь нові стосунки, але вони будуть для вас, ну, як невідомими, як там буде. І перешкоди, можливо, будуть вам на цьому шляху. І це нове, ці нові проекти, чи ця нова людина, можливо, з якою ви хочете піти по цьому шляху, воно буде, ну, доволі, знаєте, таким і залишиться, як наче в підвислому стані. Найближчим часом воно не дуже буде для вас проясненим, не дуже ясним. Те нове, до якого ви можете почати рухатись, ті нові проекти, чи нова сім'я, чи нова країна, воно все одно буде лишатися для вас цілком непроясненим. І в тому місці, куди ви будете рухатись, як наче найближчим часом все одно буде вам незрозуміло, чи як там жити, чи як там комунікувати, чи як там виживати. Будуть перешкоди і буде багато чого все одно непроясненого. Для декого з вас це може бути доволі доленосним кроком, і ви начебто слухаєте як свою душу, вас туди тягне. Ну добре, покажіть, руни, по ітогу, чим це може завершитись, цей вибір. Ітог.
Тут може бути криза для більшої частини. Тут може бути, знаєте, як ви обрали, почали рухатись, не знали куди, бажали створити щось нове. Для когось це нові знання, для когось це нові проекти, нова сім'я, нова родина. Але воно якось потім призупиниться і може початися криза якась. Можливо, на вас наваляться якісь страхи, невпевненість. Можливо, вам треба буде долати багато перешкод по роботі. Можливо, ви будете намагатися якось закрити свою нужду, свою потребу. Але, ну, шлях такий, що все ж таки ви почнете рухатись, трохи не розуміючи, як це зробити. І з часом там, ну, як все одно буде багато неясностей і перешкод. Може виникнути криза, а може виникнути, знаєте, як сумніви вже, сумніви і страхи, чи правильно я обрав цей шлях. Ну, добре, ну так. А якщо ви підете іншим шляхом і оберете цей шлях, то тут буде вам успіх. Успіх, все буде ясним для вас, воно буде для вас підходящим, знайомим. Ви побачите для себе результати, що саме головне, нові результати. І на цьому шляху у вас можуть бути партнери, партнерські стосунки, можуть вам допомагати тут друзі, чи родичі, чи близька людина для вас, можливо, кохана людина. Тут буде багато енергії, багато яскравості. Тут можуть народитися в когось діти навіть. І тут буде гармонія. Добре, покажіть руни точніше, про що тут. Так, ну тут руни так нам кажуть, що у вас як наче закриється якийсь період і почнеться новий. І це буде успішний для вас період, ви будете там сяяти. По-перше, вам тут там буде все зрозумілим, ви будете енергетично наповнені. І це не буде так, як було раніше. Нові результати, нові ефекти, вони зроблять вас, як наче захищеним. Ви будете відчувати себе там захищеним. І хотілося б іще відмітити, що це як наче по волі вищих сил відбудеться. Цей шлях, ці результати, ці стосунки. І там буде радість. Від тих стосунків, від тих партнерських відносин, гармонійних, легких, вам буде радісно. Якщо ви підете цим шляхом, все зміниться, ви будете відчувати себе захищеним. Можливо, тут для когось буде багато результатів, пов'язаних з мережею, зі світом. І це буде ваше задоволення. Для когось тут шлях пов'язаний саме з створенням нових стосунків, нових і гарячих, я б сказала, пристрасних, де багато енергетичного обміну, і цей обмін, знаєте, гармонійний, де все врівноважено, де вас захищатимуть, і ви будете радіти. Ви будете радіти всьому тому, що буде відбуватися з вами, якщо ви оберете цей шлях. Ви будете задоволені, ви будете отримувати задоволення. Покажіть, руни, по ітогу, що тут буде. Ітог. Так. Ітог. Ну, ітог тут, знаєте, такий, як наче, ой, можливо, ви знімете з себе відповідальність. З себе за щось знімете відповідальність. Як наче буде вам легко. Це буде якось легко і необтяжливо. Можливо, ви відійдете від соціуму. Або якось будете більше, знаєте, знаходитись в ладу з собою і зі своїми близькими людьми. Як наче соціум вас не буде дуже або влаштовувати, або цікавити. Про що тут покажіть, руни? Точніше. Так. Можливо, вам на цьому шляху треба буде проявити силу волі, силу духу, якщо будуть виникати якісь непорозуміння з тими партнерами чи близькими людьми, ви будете налаштовані твердо. Можливо, хтось буде вас відмовляти від цього. І якщо це пов'язано з якимось соціумом, то ви проявите тут стійкість. Для кого же тут може бути пов'язано з матеріальним, можуть на цьому шляху виникнути, знаєте, такі, або ж ви не будете заробляти, ну, може, вам будуть допомагати. Можливо, ви будете просто, ну, знаєте, як приклад, створите нову родину, нові стосунки, і ви знімете з себе відповідальність за матеріальне в Вам буде допомога матеріальна, можливо, ви вийдете заміж, якщо ви жінка, і, як наче, знаєте, всі матеріальні проблеми, які у вас були, ви з себе їх знімете, облегшите. Ви, як наче, якийсь груз з себе знімете. Ну, не будете приймати ніяких рішень. Як наче дійсно вас будуть вести по життю. Якщо це про стосунки, то там будуть легкі, радісні стосунки, вас будуть захищати, вас будуть оберігати, з вас знімуть груз відповідальності за матеріальні проблеми, вам не прийдеться нічого вирішувати, не тягти на собі вже ту купу проблем, яка, можливо, у вас була. Ну, ось такий вибір, два вибори. Так що вам видніше, звісно, що ви обирали. Вам краще зрозуміло, про що тут. Тут хочеться ще взнати. Покажіть, руни, що ж все-таки за криза може виникнути ось тут, на цьому шляху. Так і застій може бути. Як наче ви не зможете там розкрити свої енергії, родючості, як наче не буде зростання. Дійсно криза, дійсно зменшення ресурсності і застій в справах тут може бути. Не знаю, з чим пов'язаний цей вибір, але тут може бути застій. В когось, можливо, тут почнеться криза стосовно якоїсь жінки в вашому житті. Якісь проблеми з нею можуть бути. Ну, а тут шлях доволі легкий, тут вас опікати, як наче будуть, допомагати, вирішувати за вас все. Ну і покажіть, руни, що може допомогти людині правильно обрати свій шлях, що допомагатиме. Ну, я б сказала, припинити якусь конфронтацію, войовничість прибрати, якусь надлишкову. І не йти туди, де ви відчуваєте, що ви не повинні проявлятись, і де ви відчуваєте, що, ну, можливо, з вами чи то не рахуються, чи поступають нечесно, несправедливо. Просто не йти туди, не обирати цей шлях, не йти на пролом. Якщо ви відчуваєте якусь нещирість, нечесність, і вам не хочеться туди рухатись, не йдіть туди. Це стане в пригоді, оприділиться вам, який же зробити все ж таки вибір, що обрати. Ну, ось на цьому я і буду закінчувати. До нових зустрічей. Бажаю вам всім зробити Дійсно правильний вибір в своєму житті — піти своїм шляхом і потім ні про що не жалкувати. До нових зустрічей, всім пока. Ще побачимо, ще почуємось. І хочу подякувати всім вам за ваші лайки, <clears throat> вподобайки, за щирі коментарі, за донати, які іноді мені приходять і дуже мені допомагають. За все, за все, за те, що ви є. За вашу увагу. Всім щиро дякую. Бо знаєте, це важливо. Адекватний енергообмін. Вважається, що якщо практикуючий, знаючий, віддає свою магію, свою енергію, свої знання задарма, просто як пожертву, як благодійність, то рано чи пізно його вищі сили, ну, зменшать його знання, зменшать його силу, а то й відберуть зовсім. Такий закон цього всесвіту. Тому я дуже дякую тим, хто це розуміє і хто підтримує мене і тих, з ким ми енергетично обмінюємося адекватно, хто оцінює мій труд, мою роботу, хто мені дякує чи коментує. Це дуже важливо для мене і важливо для вас. Повірте, нічого в світі і у всесвіті не буває, як то кажуть, на халяву. Це треба розуміти. Ну все, тепер точно все. Бажаю всім вам успіху і правильних виборів у вашому житті.